Печерський райсуд Києва відклав відеоконференцію Юлії Тимошенко і допит свідка про вбивство Євгена Щербаня на тринадцяте лютого, на наступний день після слухань у іншій газовій справі в Харкові. На цій паузі наполягала сама Юлія Тимошенко і її захисники. Щоправда, вони просили перенести розгляд на два тижні. Мовляв, суд не надав достатньо часу на підготовку і цим порушував вимоги нового ка пе ка. Крім того, експрем'єр висловила бажання особисто перебувати на слуханні, а не спілкуватись через відеозв'язок. Це рішення суддя підтримала повністю, тож на наступне слухання із Харківщини Тимошенко мають доправити вже до столиці. Щоправда, чи вдасться це, вже зараз сумнівається і захист, і обвинувачення.
Я не бачу медичної, я це підкреслюю, медичної можливості доставляти Юлію Тимошенко. Дійсно, Юлія Володимирівна висловила бажання особисто приймати участь в цій слідчій дії. Ми не затягуємо розгляд справи.
Рік триває намагання доставити її до Харківського суду, але за рік фактично вона там ні разу не з'явилася. Тому як це буде зроблено, мені важко сказати.